Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні разом з Д С Н С ми покажемо, яка техніка допомагає шукати і знешкоджувати боєприпаси. Внаслідок навали Руської орди Україна стала ледве не першою в списку країн за площею замінованих територій. Тепер треба розміновувати сто вісімдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів. Це не просто багато. Це як Угорщина і Словаччина разом узяті. Тому у Д С Н С роботи з головою. І для навчання нових спеціалістів посібників цього року, на жаль, стало дуже багато. Розміновують ці території працівники Д С Н С. Цікаво, що їхня професія називається піротехніки. Звучить дещо святково, але, повірте, приводів для радощів не так вже багато, окрім тих випадків, коли вони отримують абсолютно нову техніку і нові унікальні автомобілі, як ось цей Iveco Daily чотири на чотири, переобладнаний спеціально для служб, які займаються розміновуванням. Хочу також підкреслити, що цього випуску би не було, якби не допомога друзів, тому цю програму створено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». До речі, найближчим часом нам обіцяють цікаву бойову техніку. Тому, аби не прогавити, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Коли хтось знаходить вибухонебезпечний предмет, то викликають Д С Н С. Розрахунок виїжджає на місце. Піротехніки одягають шоломи і бронежилети за допомогою міношукача. Якщо вибухівки не видно, знаходять небезпечний предмет і обережно переносять його в кузов Івеко, де снаряд кладуть у спеціальний бокс і вивозять в місце, де його знищують. Ось ця машина повинна суттєво полегшити життя піротехніків. Її створила українська компанія Validus Special Auto. І створено її, як я вже сказав, на базі Iveco Daily чотири на чотири. Це такий собі італійський варіант Унімога. Він має колосальні можливості з точки зору прохідності і, скажу відверто, коштує дуже недешево, тому що навіть шасі в гарних комплектаціях легко підтягується до позначки сімдесят тисяч євро. А машина вкомплектована як наша, коштує як Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S. А, і трохи не забув. Цього року компанія Validus Special Auto святкує свій ювілей десять років. Мої вітання. Називається цей Iveco P М Л – піротехнічна машина легкого типу. Для пошуків бандеромобілів доводиться зараз багато подорожувати Україною. І за відсутності тестових машин я роблю це на своєму Гольфі джі ті і. І він має страховку від Finance точка ю а страхування.
Це найбільший маркетплейс страхувань в Україні та офіційний партнер надійних та перевірених страхових. Що важливо, в Finance точка ю а страхування ціна на поліси значно нижча, ніж у страхових компаній напряму. Якщо ви збираєтеся за кордон на авто, куди не випустять без зеленої карти, то вигідно її оформити буде саме Finance точка ю а страхування. І це вийде значно дешевше, ніж купувати страхування на кордоні. Якщо ж ви, як я, їздите виключно українськими дорогами, то без обов'язкового страхування автоцивілки в Україні нікуди. А якщо ви скористаєтеся промокодом биг тест, то отримуєте знижку п'ятнадцять відсотків на автострахування і зможете зекономити тисячу триста двадцять п'ять гривень на річній зеленій карті або чотириста п'ятдесят одну гривню на автоцивілці. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, аби дізнатися більше. Для того, аби піротехніки могли оперативно дістатися туди, куди потрібно, в них вже є увесь необхідний інструмент, розпочинаючи з бензинової косарки і закінчуючи різаком для бетону та бензопилкою. Зрозуміло, є також помпа для води, ну і каністра для всієї цієї техніки. З протилежного борту розташовано відділ, в якому складено обладнання, яке допомагає піротехнікам працювати із вибухівкою. Тут є ціла бухта дроту для вибухівки, підривники і багато місця, аби все це безпечно скласти. Про те, що це дуже серйозно, свідчить навіть ось така стрічка, де все дуже зрозуміло. Головна перевага цього автомобіля з точки зору піротехніків – це те, що в ньому можна перевозити вибухонебезпечні предмети, і для цього є задня частина кузова. Вона броньована, тому що тут у нас стоїть шестиміліметрова броня Armox, там в нас кабіну від кузова відділяє броньований лист товщиною дванадцять міліметрів. До того ж він стоїть під нахилом, таким чином, аби в разі все-таки вибуху вся енергія йшла доверху. Розташована спеціальна платформа, тут яка виїжджає в ось цей, знову ж таки, броньований кейс, в цей броньований бокс засипається пісок, і ось сюди якраз і завантажується вибухонебезпечний предмет для того, щоб його можна було відвести. А на ось цьому борту, який за допомогою гідравліки опускається, є спеціальні сходи, щоб можна було легко заходити до кузова в разі потреби.
Усі Iveco Daily чотири на чотири мають серйозний сталевий передній бампер, який складається з трьох частин. Раз, два, три. А є, зрозуміло, що й потужна лебідка. Так само в нас знизу потужний металевий захист моторного відсіку, а точніше вже переднього мосту. Такий же захист є і на коробці передач. Задній мост йде без захисту, тому що самі по собі мости доволі серйозні, доволі міцні. Висока посадка, високий автомобіль. І найкайфовіше, а ти коли сідаєш, в першу чергу, що ти помічаєш? Що крісло водія підпружинене, відповідно, воно дає більше комфорту на розбитій дорозі. Подобається мені, що в салоні дуже багато ліхтариків, принаймні в полі зору аж три. Тут, на цій бороді згори, виведено кнопки керування освітленням, гідравлікою заднього борту. Ось тут на центральній консолі у нас не тільки три кнопки, які відповідають за три блокування диференціалів переднього, центрального та заднього диференціалу, а ще й кнопка з черепашкою, це понижений ряд передач, і кнопка з хвилями. Це кнопка, яка готує автомобіль до форсування броду, бо машина здатна проїжджати воду глибиною вісімдесят сантиметрів. Відповідно, вона вирубає вентилятор радіатора, аби він не кидав воду на повітрозабірник. Iveco Daily чотири на чотири має репутацію одного з найкращих позашляховиків у світі, тому що в основі конструкції серйозна рама, створена з п'ятиміліметрового профілю, листові ресори, нерозрізні мости спереду і ззаду. А в машини понижений ряд передач, три блокування, кліренс тридцять сантиметрів. Погляньте на ось ці шикарні позашляхові кути. Кут в'їзду становить тридцять градусів, а кут з'їзду взагалі п'ятдесят один градус. А мені взагалі зараз сказали, що там ззаду ще й рама обрізана, тому тепер кут з'їзду став навіть кращим, ніж був в заводському виконанні. Ну що ж, на нашому Iveco Daily чотири на чотири встановлено трилітровий турбодизель потужністю сто сімдесят кінських сил. Хто знає, яка тут кількість циліндрів, пишіть в коментах внизу. Що важливо, що в машини чотириста ньютон-метрів тяги. Фактично, це рекордний для сегменту показник.
При цьому максималку обмежено електронікою. Більше того, на конкретно нашому авто обмежувач спрацьовує на дев'яносто кілометрів на годину. Це через броню і велику масу майже в п'ять тонн. Але спеціалісти кажуть, що навчилися знімати обмеження, бо тяги вистачає, аби їхати і сто тридцять, і навіть більше. Питання тільки, чи вистачить ефективності гальм для такої швидкості. Їде м'яко, не тільки крісло водія гойдається, а ще й підвіска непогано відпрацьовує. На ось такій колії взагалі можна не боятися з кліренсом тридцять сантиметрів. Це за виграшки. Щоб ви розуміли, наскільки це велика цифра, наприклад, у Land Cruiser триста, кліренс усього двадцять три сантиметри. Тобто це на цілу долоню менше. Івеко не сприймається. Вантажівкою дуже легко керується, відносно чутливе кермо, але найголовніші свої якості машина розкриває за межами асфальту, тому що на бездоріжжі це справжній монстр, і ми зараз перевіримо, як він там їде. Круту гірку із розкислої глини під час першої спроби Івеко форсував на пониженій передачі із заблокованим центральним та заднім диференціалом. І далася йому ця вправа нелегко. На другій же спробі заблокували ще й передній диференціал, і справа пішла значно веселіше. Варто також похвалити зубасті шини. Вони гудять на асфальті, але в багнюці рятують. Як у справжнього позашляховика, тут є роздавальна коробка передач. Постійний повний привод передає на передні колеса тридцять вісім відсотків тяги і шістдесят два відсотки на задні. Але якщо заблокувати центральний диференціал кнопочкою тут, то в нас момент між передніми і задніми колесами ділиться п'ятдесят на п'ятдесят. Заблокувавши ще й передній диференціал, ми ділимо момент порівну між передніми колесами. Так само можна зробити і з заднім диференціалом. При цьому центральний диференціал працює на швидкостях до вісімдесяти. Зрозуміло, що такі позашляхові можливості дають змогу дістатися найвіддаленіших місць навіть взимку. Мені, як автомобілісту, важко осягнути вартість машини, яка коштує як суперкар, але вона виконує унікальну і часто безцінну функцію. Кажуть, що роботи у піротехніків в Україні є на найближчих десять, а то й двадцять років. А мені тільки лишається нагадати вам, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».
Русский военный корабль, иди нахуй.